5 липня 1910 року народився Сергій Григор'єв, один із найкращих живописців соцреалістичного напрямку, академік, двічі лауреат, ректор Київського художнього інституту. Григор'єв народився в Луганську, був 12-ю дитиною в сім'ї. Першу художню освіту отримав у Запоріжжі, у художньо-промисловій школі. Далі у Вхутемасі відвідував класи Бруні і Павлінова. Потрапляє у Київський художній інститут і вважається улюбленим учнем Федора Кричевського. Перша картина, яку ми з вами розглянемо, це «Вратар». Футбол завжди був улюбленою грою мільйонів хлопчаків. Вони завжди намагалися наслідувати своїх кумирів, обговорювали останні спортивні новини. В кожному дворі можна зустріти невелику команду з місцевих хлопців. Одна з таких зображена на картині Григор'єва. Дія картини відбувається в місті. На тлі ми бачимо великі будівлі, які нагадують театр або університет. Судячи з того, що чагарники, зображені на картині, жовтіють, автор показав початок осені. До цих думок призводить і те, що глядачі одягнені по-осінньому, в курточках і капюшонах. Головна дійова особа картини – хлопчик років 11, який дуже уважно стежить за рухом м'яча і планує відбити удар у ворота від команди суперника. Він одягнений у коричневу кофту, з-під якої видно білий комірець, сірі шорти і чорні черевики. Швидше за все, це місце зовсім не призначене для футболу, адже тут немає воріт, як на справжньому футбольному полі. Замість них портфелі, які вказують місце, де повинні бути ворота. Я думаю, що хлопці зібралися після уроків відпочити і пограти у футбол, тому що це дуже популярний вид спорту. Друга картина, яку ми з вами розглянемо, це «Школярка». Якщо на інших портретах Григор'єва діти виглядають зазвичай щасливими і веселими, то школярка сидить понуро, ніби занурена у свої думки або засмучена. Погляд її, що спрямований перед собою, висловлює відстороненість і недовіру до навколишнього світу. У загальному тлі зображення, як і в одязі дівчинки, переважають коричневий і темно-сірий колір, що доповнюють загальне відчуття напруженості. Проста чорно-коричнева сукня дівчини зливається з сіро-чорним фоном. Художник не робить акцент на жодній речі інтер'єру. Стіл з глечиком ледь проступає на фоні стіни. Все зливається в одну суцільну гаму, яка оточує єдине світле місце обличчя юної школярки. Якимось дивом автору вдалося вловити момент, коли міміка дівчинки відображає стривожену відстороненість. Потрібен особливий талант, щоб побачити раз, зуміти відобразити це на полотні в повній мірі, адже майже виключено, що дівчинка позувала весь процес написання картини. Картини Григор'єва на даний час знаходяться у Національному художньому музеї України Третьяковської галереї.